Чи може хтось дати гарантію на вступ вашої дитини в закордонний університет? Так. Єдиний ліцей в Україні, який гарантує вступ до трьохсот тридцяти рейтингових вишів світу, це міжнародний ліцей від Study ua. Без додаткових іспитів, з бездоганною англійською, з можливістю отримання гранту на навчання. Навчання в міжнародному ліцеї – це подорож у світ інновацій в мотивуючій атмосфері. Використання три де принтерів, ві ар-окулярів розвиває ай ті-навички. Учні беруть участь у лабораторних роботах з хімії, science та фізики, використовуючи сучасне обладнання. Випускники отримують український та канадський атестат школи Онтаріо – одна з найкращих університетських програм у світі. Програма українською та англійською мовою підвищує інтерес до навчання. Досвідчені викладачі, носії мови та інтерактивні методи викладання дозволяють легко засвоїти матеріал. Супровід ментора-психолога забезпечує позитивний емоційний стан та підтримує мотивацію. Учні легко здобувають навички для складання іспитів ай ел ті ес та ен ем те через ідеальний баланс навантаження. Унікальні програми ліцею спрямовані на розкриття суперсили кожної дитини та реалізацію потенціалу. Для пошуку себе ми навіть створили Study Hub, де учні можуть розвивати свої таланти. Також ми проводимо безліч активностей, які підвищують мотивацію до навчання. Зараз ми оголошуємо набір на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Залишайте заявку на консультацію та надайте своїй дитині шанс на майбутнє, яким вона пишатиметься.